Це відео створене виключно з документальною та розважальною метою. Не повторюйте показані дії. Вони небезпечні та можуть бути незаконними. Автор не закликає до їх виконання. Майже всю ніч спав на подушечці своєї, на карематике. І зараз под утро пішов дощ. Накрився дождевиком. Я надіюсь, не сильно намокнем. Уже приїхали повністю Канзас. Їдемо в сторону. Їдемо в сторону Техаса. Я боявся цього моменту, але все-таки він настане. Із усіх доріг, якими ми поїдемо, ми поїдемо через Ель-Пасо. Ель-Пасо — це город, який межує з Мексикою. І в мене був страх, що я попаду туди в Мексику случайно. І я не хотів. А ще й за того, що в Ель-Пасо много охраны. Якраз таки за того, що воно межує з Мексикою. Поэтому мені туди попадать вообще нельзя. Мені надо вилізти до Ель-Пасо. А потом уже остався один поїзд, і я вже в Лос-Анджелесі. Вот така белиберда. Ще й стали, блядь. Тут така транспортна система в Америці. Час їдемо, час стоїм, пропускаємо когось. Неприятно. Та хоча вже столько неприятностей було за весь цей час, уже моги привикнуть, в принципі. Ну, а я тут поки прибрався вже, наладив порядки, так сказать. І у мене зараз такий железнодорожний сніданочок. Сосиска, булка. Буду їсти. Трошки підлатав себе. У мене, дивіться, які ноги, блядь. Оце подорож, да? А, оце, да? Воно. Турція 5 звёзд, all inclusive. А ну, сосиска не пропала. Чітко. Консерванти отработали. Бомба. Ми виїхали з усіх проверок, вийшли на нужну гілку. І, по ідеї, сьогодні вечором, сьогодні ночью уже має бути в Ель-Пасо, Техас. А я чую, чимсь воняє, а тут куча коров вирощується. Майя! Опять стали. Хоть трошки пройдусь, бо щось я стою на місці.
Засидівся на роботі. Ми опять попали під дощ. І в цей раз дуже сильний. Я сів на свої вещи з дождевиком, але вітром просто його здуває, я не можу його натягнути. Пиздец. Сука! Ми вже дуже близько до кордону з Мексикою. Хе. Я надіюсь, що ми успіємо затормозити перед в'їздом в Мексику. Ще цього мені не хватало в Мексиці оказатися. Тормози, брат, давай. Опа. Туннель. Да. Мы уже почти в Мексике, блядь. Вот уже красная линия, это уже Мексика. Сюда, нахуй. А. А. Блядь, я посередине трассы. Туда. Спасибо, поезд. Мы с тобой пол Америки проїхали. Вон уже дома. Бачу дома. А, я все сделал. Я в Эль-Пасо, Техас! Я не вірю. Отлично. Excuse, brother. Can you fill in this with water, please? Would be really grateful.
Need water?
Yeah.
Yeah, I guess so.
Thank you.
Thank you, brother. I appreciate it so much.
Yeah, no problem.
I just jumped off from the train.
Oh, really?
I was in Kansas City.
Oh, that's cool.
Yeah, I travel.
Oh, that's nice to hear.
Thank you so much.
Yeah, no problem.
Have a good day. Добряк. Ах. Ах. Майже сутки нормально не пив. Фух. Їду в автобусі в спортзал митися, потому що я сижу і тупо сам собі даже воняю. Я вспоминаю, знаєте, ті самі бомжи, які заходять в якісь общественні міста, і від них такий шлейф, прям ванізм. Оце я щас такий же самий. Подальше від всіх сів, щоб не вонять нікому. После суток ожидания потяга в непонятных лесах, в полях, после двое суток життя на самому потягу майже без води, я добрався до Ель-Пасо в конце концов, і я проїхав за ці 2 дня 1600 кілометрів. Нормально подустав, у мене глаза вже краснючі, нос згорів теж, кепка злетіла к чертям собачьим. І вообще Техас известный своїм барбекю, поэтому я не мог проехать мимо, потому что я, наверное, уже в Техасе не побываю больше. Надо пользоваться этим моментом, поэтому я зашел в вот такое прикольное место, в такой ресторанчик техасский. Сейчас я буду пробовать их фирменные барбекю блюда и заряжаться сил перед последним рывком в Лос-Анджелес.
Well, anyway, the train used to go right by my house, and for whatever reason, I don't know why it slowed down, but it almost came to a stop. Not a complete stop, but it almost a rolling.
Угу. This is the right thing for me.
And so we would, and same thing downtown Austin, they would do the same thing. So we'd go to 6th Street Party, go to the train tracks, jump on the train, uh huh, and then go to North Austin, and it had to slow down again, and we'd just jump off and walk to my house.
You? Really? Wow. Wow.
So everybody would park at my house, and we would jump the train going there and jump the train coming back.
Park at your house, yeah. Wow. Народ! Ви гоніте! Ви дивіться на це. Ребрышко.
Okay, buddy, I know you're about to get down.
I must begun.
Okay, is it okay that we put where? Can I take your picture? We're gonna put it on. I'm a social media person, and we can put it on social media.
If you want, of course.
Is that okay? Is on our social media on State Line?
Can you get a discount then?
He will. I'm sure he will.
Yes?
Yes.
Then okay.
Like why not, right?
Of course.
Okay.
Let's go.
So I'm just getting them with your backpack and stuff too. Okay, is that okay?
Let's go. Of course.
All right, all right. Oh, I need it. I can't get it all. Yes, there we go. There we go. Thank you. All right. Thank you so much.
<laughs>
Yeah, sure.
Thank you so much.
Good job.
Так, все, пробуємо. Уф.
Це розпіздос. Це просто піздець. Мені так нравятся ці контрасти жизни. То ти сидиш в полі сутки, не двигаєшся, пиздиш комаров, кліщей з себе достаєш, ждеш, просто умираєш там. А тут раз, і ти вже сидиш в ресторані, кушаєш техаське барбекю, емоцій куча. Ваше здоров'я, дорогі. За мечти, і щоб вони збувалися. Ах. То оказався менеджер ресторана. Вони зробили фотку со мною, з моїм рюкзаком, що я путешественник, зайшов в їхній ресторан. Вони мені зробили скидку майже половину чека. Класно посидів, там було куча офіціанток красивих. А я вже не дрочив 7 дней. Мене там, я до них пішов общатися. <laughs> І все. Иду дальше, все. Лафа закончилась. Последний рывок. Последний рывок до Лос-Анджелеса. Мне осталось приблизительно 1000 километров до Лос-Анджелеса з Эль-Пасо. Я решил не оставаться тут на ночь и чувствую, що в мені є сили. Тим паче я класно покушав. Я хорошо спав сьогодні ночью в поїзді, так що сьогодні будемо ночью вже работать. Дивіться, як прикольно, от за станцією. Ото, оті дома, то вже Мексика. Прям через забор Мексика. От так я прям приблизився впритул опять. 25. <laughs> Так і мане мене туди. І прямо ти йдеш по шосе, шосе з правої сторони забор, і через забор уже Мексика, і стоїть гвардія з автоматами. Не знаю, ребят, видно, не видно. Но он, де красно мигає, там на проходе на железных дорогах стоят, короче, охранники чи поліцейські, я так і не розгледів. І головне питання в тому, чи вони мене побачили і стоять там, или просто. Благо тут є выход на трасу. Вон вони, ребят. По-моєму, це прикордонники. Бо з тої сторони забора, а там уже Мексика. Вон така ж сама машина стоїть. Ай. Собственно, вот тут я буду ждать поезд. В таком довольно-таки публичном месте. Та й сам тут розлігся, розстелив каремат. Якщо не дождусь, то буду тут і спать походу.
Отут і сьогодні і спав, і ждав свій поїзд. Тут так интересно сделано, что получается, есть возможность зловить потяг в самом городе. Тут люди ходят, всі дела. Ну, вечором ходили вчора. А я тут собі лежу під кустарником яким-то, під деревом. І спав. І спав, і вставав пару раз, питався поїзд зловити. Не получилось. So, oh, hello, good.
Sir, are you just bikepacking around here?
Yeah.
Yeah. Just to let you know, the gate is gonna start being NDA'd, so it's militarized. It's 60 feet from the gate. From like the fence area.
I'm not gonna go to the fence area, no.
Oh, okay. Where are you gonna go to?
I'm just walking around here.
Okay, sounds good.
Yeah.
Perfect. Thank you. Have a good one.
Okay, good one. У мене погане предчувствие. Тут много цього патруля. Вони, звісно, відповідають за іншу безпеку, за те, щоб нелегали не перелізали сюди. Але вони ж теж свидетели, да? Я вже столько пройшов кілометрів з цим рюкзаком єбаным. Дійшов я до своєї потенційної точки. Вон зверху камери вже. Там Мексика, кордон. От мої колії. От Ель-Пасо. Просто уже пустыня началась. Главное, щоб в цій пустині произошло так, щоб цей поїзд затормозив. Тут є переход, то надіюсь, він ще в межах цього міста не буде рухатись швидко, я зможу запригнути. Сьогодні я ночував на цій криші магазина. Надо слізти. Я вчора там на поїзді не зацепився, тому що на той локації вже поїзд набирає скорость, і мені прийшлось міняти свої плани. Так, а як я сюди залізав вчора ночі? Пішов спочатку спати під дерево. Сука, комари почали гризти. Тобі утрення зарядка. Thank you so much.
Yeah, absolutely, man.
I'm so fucking lucky. This is my train.
There you go. God bless you, man. Be safe.
God bless you. Take care.
Absolutely.
You'll be good. Мене пацан подвіз прям туди, куди надо. Ще й поїзд стоїть. Це ж просто шикарно.
Треба знайти для себе підходящий вагон. Тоже задачка на звездочку. Все, знайшов для себе наше нужне место. Тепер саме головне — це дождаться і понять, в яку сторону він буде їхати. Мені треба туди. Але, по-моєму, хвост у нього з тої сторони, бо я там не побачив з тої сторони ніякого локомотива. Теперь группируемся, прячем всі свої вещи і ждем отъезда. Якщо все получится, то я просто завалю ебальник. Бо я настолько вчора истощився, коли я ті ебані двоє суток по тому Ель-Пасо лазив, шукав собі місто, спав в кущах. Просто зря ходив, натирав мозолі. І тут я виспався на криші. Пішов сразу, почти сразу мене відвезли на автостоп. І прямо відвезли мене прямо до мого поїзда. Якщо ми їдемо туди, я просто <laughs> плакать начну. Я спіймав! Я спіймав потяг до Лос-Анджелеса! Yes! Yes, він їде туди, куди надо. У мене получилось. У мене получилось, боже, я не вірю в це. Камера, побачив камеру. Вон охрана. З двох сторон стояла, я просто упав на землю. І вроде би вони мене не замітили. Но оказывается, я попав в місце, яке дуже сильно охраняється. І тут дуже много локомотивов сейчас. І ми катаємося туди-сюди, нас розформовують, розформульовують состави. Я не знаю, чи я поїду. Катаються охрана туди-сюди, робочі машини. І я просто лежу і надіюсь, що ми поїдемо. Зловять так зловять. Буду щось розказувати. 4 години. 4 години я лежав тут під сонцем. Туда-сюда катались охранники, работники. В огромном складе, де куча камер. Я все-таки вилежав. І ми їдемо. Ви знаєте, це такі качели, чесно говоря, оця пригода. В тебе то получается, то не получается, то ти вроде би знайшов цей поїзд, клас, а потім він заїхав і 4 часа в самой охраняемой території, блін, тусується, катається туди-сюди, і ти просто молишся, щоб ти отсюда уїхав непоміченим. Цей момент настав. Походу, ми їдемо прямо в Лос-Анджелес.
Добрий ранок! Їхали цілу ніч. Я хорошо поспав. Уже почти в Каліфорнії, вон дивіться, вже пальми. Вже пальмочки видніються на горизонті. Ха-ха-ха. Фу. Yes! Фух, ха-ха. Я спригнув. Я спригнув до в'їзду в саму опасну зону. Але є один нюанс. Я посередині пустыни. Фух. Надо вибиратися. Вау. Вау. Ха-ха. Вау. Яка цивілізація. Ну вон, бачу, траса. На трасу йти единственный варіант. Тачку ловить надо. Давай, поезд, спасибо тобі. <laughs> Мій третій і последний поезд в Америці. Це було круто, брат. Спасибо. Жаришка, нічого не сказати. Хорошо, що я взяв з собою много води в цей раз. У мене до сих пор осталось. І много води взяв. І цей поїзд, красавчик, це кажеться мені, кажеться, самий быстрый поїзд, з яких я був. Це третій поїзд, і він самий быстрый. Я отак, фіу, майже без зупинок їхали. План добратися до заправки ближайшої, до неї 20 минут, слава Богу, і ловить машину на Лос-Анджелес. What did you say?
What's that? You're talking to my customers.
What did you say?
You need to leave the property.
I cannot do this?
No.
I'm just looking for the way to go to Los Angeles.
Not on my property. You can go out and sit on the corner of the street.
I cannot be here?
Not on my property.
It's your property? It's like private property?
Yep. It is.
And you don't allow me?
You need to. Okay, I'll just call the cops. It's okay.
Talk like a real man. I can go out. It's not a problem for me. Don't talk about cops, alright?
Then leave.
Okay?
Bye.
I just wanna look at you a bit.
Okay, bye. Have a good day.
Нащо мені ловить тачку, якщо це не буде потяг?
В желании остаться живым и невредимым, не захваченным охраной полиции и, возможно, быть депортированным, мені здається, прийняв мудре рішення завершити свою поїздку в 2 часах їзди від самого Лос-Анджелеса. Бо саме там дуже жорсткі і контрольовані ярди, в яких мені було б надзвичайно важко вилізти, не попавшись. Дуже символічно заканчую свою подорож. Прям от ярд товарняков, а от моя автобусна остановка. І зараз я на автобусі буду добиратися до Лос-Анджелеса, як простий мирний житель.
I said if you're not weird nowadays, then you're weird. Then if you're not weird nowadays, you're not normal. Weird is the new normal. If you're not weird, then you're not normal.
Ага. Такі я вам скажу контрасти. Мягка сидушка, ни от кого прятаться не надо. Люди сидять вокруг. Я їду. <laughs> Але я їду з таким якимось зовсім іншим відчуттям в цьому автобусі. Не уверен, не з таким, як у всіх інших тут. Вон, по тим коліям їхав сьогодні. Прям по тим коліям їхав сьогодні. А зараз в цьому автобусі. Піздець. Для мене це вже дичина якась, а не то. Аж не віриться, що я їхав там. Капець. Привет.
Братику, я тебе дуже радий бачити.
Я тебе предупреждаю, я вонючий і грязний.
Моя вонюченька.
Можемо не обніматися.
Іди сюди, моя вонюченька.
Привіт. Давай сюди.
О, я думав, ти віриш. Викидаєш
А я який радий. А я який радий. Ось вона моя родимая синеволая. Скоро на тобі поїдемо в далекі края. Це вже в других серіях. Ой. Ви знаєте, мені кажется, це лучше завершення цієї подорожі виживання саме на цьому диванчику у своїх прекрасних друзей в Лос-Анджелесі. Я, чесно, від себе не ожидав такого. Ну, я знав, що я сильний, в принципі, але тепер я знаю, що я можу і так. Я можу 10 днів хуй зна де шарайобиться і проїхати почти всю Америку з одним рюкзаком на товарних поїздах. Повторяти я цього не сильно хочу.
Але те, що я знаю, що я це можу зробити, що я це пережив, воно вже по-іншому формує твою свідомість. Ти вже знаєш, хто ти. Ти вже знаєш, на що ти способен. Рівно 10 днів я їхав з Міннеаполіса в Лос-Анджелес. Я змінив 3 потяги. І ці 3 потяги сумарно провезли мене 3450 кілометрів. 150 кілометрів провіз автобус. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, робіть донати. З вами був Шукач Пригод. На добраніч.